Вітаю вас всіх на нашому каналі. Дякую, що дивитеся. Сьогодні новий день, ну і відповідно нове відео. Про що я сьогодні хочу розказати вам? Що я вам хочу розказати? Е, мені в коментарях е, наш підписник задав питання. Я вирішив зняти на цю тему відео, тому що, в принципі, писати довго та й часу немає. Тому, друже, я тобі е, знімаю відос і розказую своє бачення на рахунок е, майлів. Це буде у нас на рахунок зарплати, там по майлах, платежів, то все, е, як воно виглядає. Ну, звичайно, я не є там самий е, супер-пупер експерт, але тим не менше е, певний невеликий свій досвід я маю в тому плані і можу з ним поділитися, як відбувається. З чого я хочу начати взагалі цю всю розмову про майли і про це все. В принципі, все надзвичайно залежить від компанії, на яку ви працюєте, звичайно. Як вони нараховують вам майли? Тому що, в принципі, є різні компанії, і вони по-різному собі роблять. Що я маю на увазі? Дивіться, ситуація така, наприклад. Є компанія, і в них, наприклад, стоїть, ну, візьмемо на моєму прикладі, простому, в них стоїть ставка за один mile, там, наприклад, п'ятдесят два цента канадських доларів. п'ятдесят два цента. Не більше, не менше. І більше нічого нема в неї. Тобто, є якась, може бути, ще премія, якщо ти переїдеш там більше, ніж десять тисяч, переважно є таке. Але в основному там остальні там пікапи ще, там розцепки, перецепки, перетинання кордонів, це все там не враховується. Є компанії, які наоборот платять по майлах по-різному. Тобто деякі платять одинаково і в Канаді, і в ю ес ей одну ту саму ставку. Є компанії, які платять в Канаді меншу ставку, в ю ес ей більшу ставку. Тобто і таке так само є. Є компанії, які доплачують за різні там якісь певні дії, які ти робиш. Ну, це опять же все індивідуально, дивлячись, на якому ви, на якій ви роботі працюєте, ну, на якій компанії, і що ви виконуєте яку роботу, там ви на флетбеті їздите, чи там dry van і, чи ріфі, ре, рефері, тобто ріфері, <laughs> рефері, і це. І, в принципі, відповідно. Але майли, майли це така штука, вони Е, мають таку якусь спеціальну програму, на яку вони всі ссилаються, які вони їм вичисляє якби самий оптимальний варіант доїзду до тої, з точки А до точки Б, за які платяться гроші. Але чомусь це не є адрес конкретний від, від, від того, де ви виїжджаєте, і конкретно куди ви приїжджаєте. А це є, скоріше всього, якби враховується там, ну, як це, поштовий індекс в центрі міста, чи як, як вони там визначають. Ну, тобто, переважно майли не дуже будуть співпадати з вашими. Тут чому така система? Ви, ну, наприклад, розумієте, ви можете їхати, можете накручувати скільки хочете, об'їжджати скільки хочете, це ваша справа. Все одно по факту вам буде заплачено за те, що вони порахували собі їхня програма. Тобто отак. У вас завжди буде не співпадати, тобто ви не завжди будете мати ту саму. Хоча, ну, опять же ж, хитра, розумієте, це все зроблено для того, щоб більше запутати вас і до кінця, щоб ви не розуміли, так скільки ви все-таки проїхали і зробили. Хоча є компанії, які платять повністю за всі проїжджені милі. Тобто, от все, що у вас є на логбуку, все вам оплачується. Ну, що я можу сказати, ну, відносно компанії тут, де я працюю, в принципі, ну, я вам можу так сказати, що в мене, коли приходить робота, в мене є, стоять мої майли, скільки вони порахували мені, буде моя дорога займати майлів. Ну, тобто, відповідно, це робиться для чого? Тому що, ну, типа, хочеш їдь по таких майлах, хочеш крути, хочеш не крути. Тобто, з одної сторони, як для мене, це є добре, тому що я бачу, скільки в мене пораховано, я вже собі. Да, я, можливо, деколи можу десь там об'їхати, ще щось, то вже моя особиста справа, можу стояти е, там в, в заторі на цій дорозі, нікуди взагалі не їхати. І, в принципі, получиться, е, що, тобто, все, опять же, ви самі собі <laughs> мікроменеджмент, <laughs> отак. Все, що можу вам сказати. Тому ви, ви за майли з компанією, ви, це дуже надзвичайно тяжко. Я останній компанії, коли працював поперед, попередній, що ці от я працював, опять же ж, ну, якщо береться ціна за майли, розумієте, ну, за майли, якщо брати там провінцію, в якій я живу, там, ну, починаючи там від сорока одного, сорок три цента платять, сорок п'ять платять, сорок шість платять, п'ятдесят платять. Ну, більше, ніж п'ятдесят два я не бачив. Тобто, в принципі, ну, я що на попередній фірмі мав цих п'ятдесят два, що зараз маю п'ятдесят два, тобто це не є якась велика така надзвичайно ця е, історія.
Що я можу вам сказати, це якась там велика тайна, тому що там на, на, на бікборді, коли ти на фірму влаштовуєшся, там пишуть, скільки вони платять за. Але просто в тій компанії, в якій я зараз е, працюю, е, там є більш бонусна краща система, тобто за е, проїжджені майли мені більше доплачують, мені доплачують там за всі е, загрузи, за всі перецепи, за перетинання кордонів. Коротше, ну, свої багато бонусів, які... Ну і відповідно майли. У мене получаються гарні майли, коли я не лінуюся і їду, і мені хочеться їхати, туди в мене получаються гарні майли. Е, щоб, повірте, якщо компанія хоче вас, ну тобто ви, ну я не знаю, я, в принципі, я брав останню компанію, я просто по своєму логбуку, я все, ну якщо мені не доплачували, останню компанію, зараз в мене, в принципі, якось, ну, все нормально, тобто, тьфу-тьфу-тьфу, таких проблем немає. А попередні компанії в мене були нюанси, коли в мене майли були одні, а там пропадало там півтора тисячі майлів, там дві тисячі майлів, тобто нормально так пропадало. Е, відповідно, я просто вираховував, сидів, я це контролював, тому що я бачив, що вони можуть там, коротше, це змахіна, ну, схімічити і все. А також ви повинні розуміти, що вони рахують майли, вони не закривають, типу, як ми думаємо собі, що от ти в день проїхав і тобі він там рахується. Ні. Рахується закритий trip, тобто коли ви зробили роботу, тобто від точки А до точки Б ви привезли вантаж, ви його закрили, отуди це рахують вони, що вже виконана робота, за яку вони будуть платити гроші. І це треба враховувати. Тому і виходить такі, вам сказати, знаєте, качелі. То вверх, то вниз, то більше зарплати, то менше зарплата. Тому що, наприклад, там якогось числа вам виплачують за гроші, ну візьмемо там, ну стандартно вам там, наприклад, в п'ятнадцятого ви получаєте зарплату, першу зарплату там в місяці, да? Частину своєї зарплати. І от вам ваш trip там закривався, був, наприклад, там, ви двадцять дев'ятого стартанули і його закрили тридцять першого. Відповідно, він до того, в ту дату, що попередні ті неділі вам оплачені, він не попадає, він вже попаде в наступне. Відповідно, виходить от такий, якби, розбій. Але я вам ще раз говорю, ви повинні самі рахувати свої майли. Тобто, вплоть до того, що ви повинні писати тріпи, якщо ви бачите, що у вас якась така нюанс такий виходить, тому що вони, я ж кажу, вони, типа, говорять, що вони не рахують по логбуку, вони рахують по системі. Хоча я не знаю, я, ну, тобто, в принципі, я не знаю просто, хто куди їздить, я, я знаю, куди я їжджу, і я розумію ті всі дороги, як вони йдуть, і тобто, ну, в мене тут, як це, е, е, Дурі-, дуріння голови в мене виключається, тому що я просто реально я знаю, скільки воно буде все одно получатися. Не, не, не складно вичислити, повірте. А якщо у вас щось, ну, по грошах не підходить, ну, одне із двох, або вас там десь сліганця кидають, тому що, я вам скажу так, якщо у вас немає е, проїханих е, більше в місяць, чим десять тисяч майлів, це ні про що. Тобто це не важливо, як ви там робили, як ви працювали, це буде копієчна зарплата. Тобто це не зарплата, тобто треба... Ох, який, дивіться, впереді дощ. Зашибісь, коротше. Ну, це повний треш. Це реально повний треш. Ну нічого. Все на тому байці. Опа, от вам, будь ласка. Тому, тому ви повинні точно... Та й взагалі, ви, якщо у вас є якісь запитання, завжди треба просто сидіти і все виписувати. Реально все виписувати. Ви просто забуваєтеся. Система зроблена так, що ви коли, ну, думаєте, та ладно, я там згадаю через пару, через недільку, через дві я там згадаю, де там було, ні, не згадаєте. Ви повинні сидіти, тупо писати по тріпах. Тобто, от, власне, от, нашому підписнику я йому рекомендую сідати і писати. От е, сьогодні в мене робота, там, наприклад, я завантажуюся там в такому місці, розвантаження в мене в таке місто. З того до того міста я проїхав е, стільки майлів. Потім е, на пусту з того до того міста я проїхав на завантаження стільки майлів. І опять, і так кожен тріп. Потім при цьому в мене було там е, два завантаження, три розвантаження, ще щось. Е, ну, тобто все, що вам, за що вам платять, ви повинні собі отак писати і розуміти, типу, як, яку ви роботу виконуєте. Ну, я нічого, звичайно, там Америку не відкриваю нікому якусь, знаєте, то, в принципі, елементарні речі, але це, це допомагає. Не пишіть просто днями, майлами, ви їх не зберете, то є до одного місця. Тобто не пишіть, тому що одними, ну, день за день, день за днем днем тягнеться, це звичайно, все зрозуміло. Власне, треба, щоб ви розуміли, що вирахування йде з тріпів, тобто, власне, зробленої роботи. Тобто від точки А до точки Б ви приїхали, розвантажилися, потім ви приїхали на пусту, це окремий так само доїзд. І потім, коротше, це все ви так повинні розбивати. І туди ви будете бачити, туди ви зможете аргументувати, якщо ви побачите, що у вас прийде якась певна кількість майлів за місяць, ви їх повинні бачити, скільки ви проїхали були. Це, ну, це дуже така, знаєте, Я звернув увагу, що тут дуже багато фірм, вони стараються чим більше закрутити ситуацію, щоб ви до кінця не могли розібратися, кінці з кінцями зводимо. Я вам можу точно сказати, що людина для такої арифметичної підбірки, от як вони роблять, тобто як вони там вираховують туди-сюди, людина повинна мати склад розуму математичний. Це я на повному серйозі кажу. Тобто надзвичайно тяжко розібратися, тому що вони е, починають, ну, як це сказати, знаєте, робити так, щоб простій людині, яка, скажімо, не дуже дружить з математикою, їй буде надзвичайно тяжко все докупи скласти. І це є факт. Тому, тому от така ситуація. Тому от <laughs> і виходить, що ви працюєте, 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 а по кінцовці получаєте кукіш, кукіш. А чому получаєте? Тому що вони хитрожопі сидять і починають вас там обраховувати, розумієте? Притом я, ну, я не знаю, на якій фірмі працює ця людина, наш підписник, але тим не менше я можу вам сказати, що дуже багато шахрайства, надзвичайно. Якщо хтось думає, що тут мало шахрайства, повірте, тут його достатньо, того шахрайства. І так само вони там, знаєте, саме простіше, коли ви так само, ну як вам сказати, ви приходите такий, типу, мов, їм, ой, слухай, чуваче, а ти щось мені тут, мені здається, ще купу майлів не дорахував. Ой, та, ну, добре, добре, ми зараз передивимося. Ой, ну, типу, да, вибач, тут ми десь там щось, ну, типу, дурака включили, тобто, або схавали, або ні, або, знаєте, от, от, от так виходить. Так само ті всі очікування. Я вже колись говорив на рахунок того, ви повинні все, ну, якби є форма, є в логбуці, ви їх повинні писати. Чому я це завжди наголошую, ну, власне, про логбук? Це так само, як в Європі, коли ви працюєте з тахо, з тахо. Розумієте, чим більше інформації є на тахо, тим більше ви можете доказати, що ви не олень. Так само і в логбуці, розумієте, коли ви приїхали і стали, і стоїте, в будь-якому логбуці повинна бути фо, ну, така функція, я не знаю просто, можливо, там на фірмах може її немає, ну, тяжко мені сказати, я не буду. Ну, скажімо так, на тих, що я зараз працюю в компаніях, в них є ця функція така, яка описує вашу затримку, і якби, коли ви її відзначаєте. Це є ваше таке, знаєте, як вам сказати, це є ваше головне, що ви можете за це потім отримати. Повернення коштів. Зразу можу сказати, що порівняно з, з тою ситуацією, як <laughs> з рефом і драйвеном, тобто сухий вантаж, оце, причіп і, і, скажімо, охолоджувальна продукція, ну, Там все appointment, дуже така, знаєте, з ріфом ситуація. Величезні простої, народ. Я вам точно кажу, я так настоявся, що, ну, я з dry van ом навіть близько так не стою. То навіть, в мене навіть такого немає, я навіть вже не пам'ятаю, я вже так трохи часу працюю на тій новій компанії, і я вам скажу, що я просто не пам'ятаю, щоб я стільки стояв, розумієте? А там стояв годинами. Мене це так, ну, тобто, якщо б мені хтось сказав, що там повернутися опять, ні, ні. Я що-то з рефом, я не хочу цього мати. Я не в Європі, що мені е, платять, е, е, днювку закривають і все, і до побачення. Тому ні. Мені тут цікавіше їхати. Скоріше рухаюся. Е, я реально бачу, що от по майлах навіть мені виходить, скільки я можу проїхати по майлах. Ну, опять же, я вертаюся опять до зарплати і до майлів, розумієте? Ну, в принципі, нічого такого я там не, не говорю, я ще раз говорю. Я тут не даю відповідь на якусь таку певну панацею, що я просто так говорю зі свого досвіду, як воно по майлах виходить. Тому що кожна фірма, я, я щоб вам, ну, розуміти вам, що говорити, я мушу, ну, типу, розуміти ісходні дані, знаєте, до кінця, типу, за що вам оплачується, за що вам не оплачується, вам платиться пусті майлі, не платяться. Повірте, є такі компанії, які пусті майлі, наприклад, не платять. Так само є. Ну, тобто це треба так само розуміти. І коли вам, ну, пусті майли не оплачуються, то вже, ну, <laughs> коротше, нюансів купа. То треба все розуміти. Але ви повинні розуміти, що начислення грошей йде дуже складними такими функціями, коротше. Тому, якщо говорити про самі майли, то, ну, то не так же ти на майлах багато і заробиш. Просто оті от ще, які доходять різні такі нюанси, от такі, що довантажуються до вашої зарплати, вони просто дають можливість вам мати більш-менш нормальну зарплату. От так якось. Отак. Не знаю, ну, дав відповідь, не дав відповідь, ну, без поняття. Ви, якщо щось не так або що то, то пишіть в коментах, я постараюсь, можливо, якось по-інакшому розказати, якщо е, я відповім, власне, не на те питання, тому що я просто не знаю, скільки, е, ну, розумієте, <laughs> я ще раз кажу, є різні компанії, різні компанії, вони по-різному, коротше, то все ведеться в них, тут така, ну, я ще раз, то треба, повірте, хочете мати це, мусите все конспектувати, все записувати, все вести, туди ви будете приблизно орієнтуватися, що вас в кінці місяця, де вас здурили, де вас не здурили, бо так, якщо взагалі пустити на самотьок, то, в принципі, ви навіть не поймаєте, ви, ви кінці з кінцями не зведете, ви навіть не зрозумієте.
Ось таке відео. А на рахунок того, що, ну, багато хто, я не знаю, говорить про оцю середню, ну, так як зарплату, що зарплата там <laughs> не дуже великі. Ну, друзі, ну що я можу сказати? Ну, бачите, ще, ну, подорожало все, все дорожає, тому і зарплати такі, не, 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 не конче, якби вони е, цікаві. Але поживемо, побачимо, може щось поміняється. Ну, в принципі, от таке. Невеличке відео я зробив, так, в двох словах розказав про ту всю справу, як вони нараховують. І все, будемо їхати далі працювати. Всім всього найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей на нашому каналі.